Водичка дуже сильно впала на водосховище. Привіт, друзі! Сьогодні вечірня рибалочка на окуня. Після роботи пригнався на таку водойму. Це водойма, це водосховище Південного Буга. Бо, бувають, питають, звідки ти? Це Миколаївська область. Друзі, сьогодні взяв човна. От чесно, не пам'ятаю, в цьому році взагалі маленького човна я використовував чи ні. От, не пам'ятаю. Пам'ятає хто вже дуже давно у мене на каналі, що я придбав був собі, щоб не таскати великого човна, бо є такі містяки, де я не можу лафетою, вірніше, з'їхати можу, виїхати не можу. Тому придбав собі маленького такого човна. Сьогодні буду шукати рибу з маленького човна. По ходу все покажу. Ну а рибалити буду сьогодні отаким комплектом. Azura X-Game X76UL. Катушечка 2500 розміра, Vanquish. І нитка буде там 0,3 теж X-Game. Якщо човен не дуже довгий, то коротесенька паличка буде те, що треба. Друзі, тест у цієї палички від 0,8 до 7 грамів. Ну, чисто отак мікроджиг можна, потужний мікроджиг, можна так її назвати. Там така гарна заводь. Я на машині біля неї проїжджав, взагалі нема де з берега покидати. Все заросло очеретом. Ну, жодного місця я не знайшов. А от бачимо, на човні можна в такі заводі заходити.
Хочу вам розповісти, на що я буду рибалити. Ну, звісно, флюрик потрібен. На силікон. Силікон залишу на потім. Це таке, якщо не буде клювати на вертушки, то буду рибалити силіконом. Сьогодні взяв вертушки. Ну, чесно кажучи, у мене небагато вертушок. От гляньте, оце у мене, ось отако в мене вертушечок. Ну, просто, ну, дуже і дуже це мало. Але все ж таки щось є. От давайте сьогодні будемо пробувати на вертушки. Так, ну, трішки вони зарджавілі. Тому ось є у мене шкурочка така. Зараз трішки потру. Ну, не знаю, як вертушка буде, не буде блистіти, руки будуть грязні точно. Ну, хоча б отако. Це, мабуть, такі рибаки профі дивляться і це сміху дають. Ну, друзі, ну нема в мене багато вертушок. І це мені задарував мій підписник. В мене взагалі не було ніколи вертушок. Останню вертушку ще в 2015 році відірвав свою. А це мені підписник задарував. Трішки вже відірвав. Отак часто всі роблять. Ай, крутиться, просто заводиться сразу. Ну що, починаємо рибалити. Робимо закид і перевіряємо фрикціончик. Щось він дуже, дуже... А, це я пам'ятаю, рибалив на спінінг до 2 грамів, то так був сильно-сильно попустив. Так, ну все. Заводимо вертушку, де вона там? О, завелася. І починаємо рибалити. Блін, а можу так, друзі, сказати, на вертушку не так і просто рибалити. Знаєте, коли шукаєш ось рибу, то у вертушки так же, як і у силікона. Потрібно і колір підібрати, і проводку. А так як я на вертушки не спец, то ну, це мені здається, я дуже багато зараз буду часу гаяти. З силіконом в мене проще. Якщо це мікрушка, то 2-3 грама поставив 1,6-2 дюйма резину. Зачастіше це в кольорі лох чи віолет. І дергаєш собі вище, нижче підкидуєш. І десь шукаєш рибу в тому горизонті. Вертушка, я чесно не знаю, де вона там йде. Може, я швидко тащу, а всі пам'ятають, що ще ця пелюсточка має значення. Більше пелюсточка там на одній дистанції йде, менше, ну, тоньше над іншою дистанцією. А це все потрібно знати, друзі. Тому давайте так, оце покидав трішки і поставимо улюблений свій силікон.
Поки що повішав 4 грама. Візьмемо 2 дюйма хітомі. Поки не будемо нічого вигадувати, як пошукова резина, то 2 дюйма. Гачок в мене тут, блін, ну просто супер маленький, але мені так, десь потрібно зацепитися за рибу, будуть клівання, не буду брати, то, звісно, буду перероблювати. 4 грама це так, щоб глибину чітко вирахувати, а потім, якщо буде тут не дуже глибоко, і 2 грама будемо ставити. Опа, ось сьо! І дивіться, і не потрібно було ставити. Блін, зійшов, <laughs> хотів сказати, друзі, і не потрібно було ставити великого гачка, але рибка зійшла. Все, монтуємо краще снасть, зараз все покажу. Відрізаємо, ось у мене тут карабінчик, бо думав, на вертушки буду рибалити, буде все дуже-дуже добре, але так, убираємо карабінчик, щоб снасть була супер така делікатна. Опа! Щось підбило. Щось підбило силікон. Ось що, б'є, добиває. Блін, не взяв, друзі. Ось що, добило, гляньте. <laughs> Третій раз не крупна риба. Ну, все ви бачили у прямому ефірі. Рибка вдарила. Так, акуратненько, палка дуже чутлива. Тинь! Роблю підсічку, нема. Далі проводю, клівака нема. І вже за третім разом, тому що такий дрібний був би, тихесенько, був би крупний, він би взяв. Ще раз в цьому напрямку і можна констатувати, бо я вже, чесно кажучи, вон, бачили, риба там плещеться, там буває, там, ну десь кругом рибка плещеться. Я кидаю, от вона тільки так плесканулася, я туди сразу роблю закиди і нічого нема. Розумію, що то мирна риба, бо я от тако є, гляньте. На міляк усе, кидаю на міляк і рибка клює. Кидав на глибини, рибки нема. На міляку рибка є. Втекла. Зараз буду підходити до очерета і ближче біля очерета кидати.
Можна так сказати, заводь просто шикардосовська. Але в мене були такі рибалки, заходжу на супер заводь, а там риби взагалі нема. Ну просто заводь супер, жодного рибака. Та тут, як я і сказав на початку, тут нема навіть де з берега підійти. Ну, казалось би, зараз тут риби буде на кожному закиді. Опа! Ну просто, друзі, виматував і рибка клюнула. Ну, це був перший закид. Отако. Друзі, ну, чарівна заводь. Знову риба не крупна, але риба тут є. Я виїхав так, не просто стати на одній точці, бистренько, знаєте, на, як то кажуть, на відцепися, відрибалити. Ні, хочеться сьогодні, ну, блін, ну човна качав, мабуть, навіть і перший раз в цьому році, то хочеться десь походити, щось пошукати. Будемо далі переміщуватись. На такому малесенькому човні вздовж полівів трави просто ось отако супер. На моторі тут би не пройшов. Хоча, чесно кажучи, мені тут і не потрібно йти. Але човен, бачимо, сковзить. Це так, хто ставить якісь кружечки, чи, ну, ті, знаєте, жерлячки, зайшов, собі натикав. Чи може хтось сітку хоче поставити, то отакі малесенькі човни те, що треба. Але сітки ставити не потрібно. Це я так хочу просто зайти за цю траву. Як я і казав в одному відео, в траві риби нема. Вона виділяє такий газ і вона, ну, риба не хоче тут стояти. Я оце хочу просто пройти по траві, щоб рибу ту не лякати, яка буде стояти вже за травою. Ой. Опа, є! Є! Ту-ту-ту-ту, гляньте, як бланк барабане. Блін, і мені здається, фрикціончик потрібно сильніше попустити. Бо навіть на 100-грамовій рибі, ну, мені хочеться, щоб фрикціончик спрацьовував на 100-грамовій рибі. Хоча тут мені навіть здається, от такенький красень просто порадував мене.
Гляньте, яка супер точка. З першого закида була клівака, з другого закида взяв рибу. Все за очеретом десь метрів 15 трави, і оце за травою риба стоїть. Зараз ще одного, якщо тут ловимо бистренько, то ще переходимо. Мені не дуже подобається зараз стояти, чисто просто косити рибу. Просто хочеться от так. Ні, це трава була. Це була трава. Отакі підкиди. Оце не трава, а це не трава, друзі. А це риба. Гляньте, які тут потужні окуня. Такі до соточки, до соточки. В тому точно під соточку було. Глянемо зараз, скільки в цьому. Ой, прям супер. Якщо не втіче. Ой-ой-ой, а у мене є підсачка. А ну давай, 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 давай. О, друзі. А цього ми зараз даже зважимо. Якщо в тому десь було під сотку, в цьому грам, ну мені здається, грам 120. Такого 100% потрібно зважити, щоб, знаєте, свій глаз. Ото глаз алмаз чи не глаз алмаз. Десь в мене був кантер. Ось є кантер сразу. Є і лінійка, є і кантер. Швидесенько зважимо. Ну, думаю, 100% тут за сотню. Гляньте. Ну, я то вже встиг побачити. Як я вам сказав, 120, да, грамів. Ну, я ж так казав. Так. Ось, ну, блін, пригав він <laughs> 130. Ну, добре, хай буде 120. Як я і сказав, 120, хоча я бачив 130 він показав. Гляньте, який супер красень. Ну, хай буде плюс-мінус 10 грамів, хоча, ну, 120, як я і сказав, глаз алмаз. Давай. Блін, а знаєте, якщо тут такі потужні окуня, ну, точку давайте міняти не буду, а просто кину трішки в іншому напрямку. А ну туди. Ще спіймаємо з цього напрямку одного і перейдемо. Тут ходить можна на човні де завгодно. Проводка ще бачимо така трішки з дотяжечкою, така плавна, не супер бистра, така плавнесенька. І я не бачу, де ті злі, голодні окуня. Є підцепи трави, а супер зацепа окуня не бачу. Так. А ну ще одного.
Чекаю, падає на дно. І бачимо, така проводка плавна, з дотяжечками така тинь, дотяжечка. Потім вибираю слабину, пауза, тинь, дотяжка. Не супер така бистра. Ось сьо, була клівака, друзі. Є, ось сьо. Ну просто шикарно. Ну це можу так по чесноку сказати, не хочу нічого вигадувати. Сказав, що буду переходити, але почав кидати в іншу сторону. В іншу сторону кинув, була отамо, була одна клівака і все. Кидаю, кидаю, нічого нема. Ось от тільки повернувся спробувати. Ну, думаю, може риба відійшла чи ще щось. І знову риба клюнула. Ну, цей трішки менший, але 100% тут за 100 грамів. Просто поки ваги рядом, то бистренько для себе зважу. Ну, сотка железнякова тут должна бути. Ось все. Бачимо, нікого не дурю, нікого, ну, глаз можна сказати, не хочу хвастатись, там глаз алмаз, але самі бачите, 110 грамів. 110 це ж за сотку. Все, ваги, ну, якщо якогось в пів кіла ще вальну, то достану ваги. Все, на сьогодні хватить вагів. Вирівняв я себе так, знаєте, щоб, ну, якщо не будеш ніколи вагами користуватися, то ти не будеш знати, яку ти випустив рибу. Так би мене хтось спитав: Дмитрик, ну а що там на той точці, яка риба? Я б казав, та такі, знаєте, ну, у мене такі випадки були, до людей під'їжджаю, що там? Та такі судаки по 2 кіла. Кажу, ну покажи. Він, о, все, показує. Тут навіть, каже, більше 2 кіла. У мене є свідок, теж блогер Євген. Кажу, та ну, блін, не сочиняй, Жень, кажу, десь грам кіло 300 максимум. Женя каже, та й я так дивлюся, що максимум той чувак, та ні, це за двуху. Ну що, достаю кантер, у мене завжди з собою кантер, підходимо, піднімаю, кажу, глянь, кіло 300. Оце Женьок не дасть брехати. Такі історії трапляються на риболовлі. Тому ви самі для себе. Просто, якщо особливо випускаєте рибу, не буде у вас кантера, то ви будете друзям казати, що окуня у вас були по пів кіла, а там окуня, ну, максимум може по 130 грамів. Так що, ну, користуйтеся. Ось тарабане, тарабане, друзі, іди сюди, але це не такий потужний, як хотілося би. Хоча бачимо, чуємо, вірніше, як фрикціончик відпрацьовує і хлистик теж. І ти-ти-ти-ти-ти, і так б'є, і так б'є, просто шикарно. Блін, заковтнув, знову заковтнув. Відкривай.
Ось. Ну, друзі, риболовлю я просто супер і супер задоволений. Вигуляв човна, вигуляв потужну мікрушну палку, знайшов рибу. Ну, блін, просто все шикарно. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, розкрутила поки човна, поки вмостився, ну, спочатку зробив закид, вмостився, блін, і ось сьо потужна клівака. Просто суперова, друзі. Чесно, от після роботи отак приїхати, половити рибку, ну просто це супер-супер кайф. Гляньте, знову не дуже мілкий. Та нельзя сказати, що це якийсь там спортивний окунь. Це просто гігант. Опа. Це просто гіганти. Сьогодні клюють у Дмитрика просто гіганти. Блін, якщо приїхати сюди з палкою до 2 грамів, от такі окуні позували би. Опа! Блін, не знаю, просто все супер. Давайте, мабуть, останнього зараз спіймаємо. Зараз поправлю силіконку, бо грузик з'їхав. Я кажу, це зробив закид, дивлюся, що човна круте. Поки туди-сюди вмостився, а там вже рибуха сидить і така гарна. Проводочка, спінінг, силікон, ну все вам показав, все розказав. Кидати в саму траву, просто там біля неї риба не стоїть. Десь оцю очерет 10-15 метрів, ну може не 15, але більше 10 поліви трави, і десь через 5 метрів від тої трави стоїть от такий усьо красень. От така риболовля. Це я зараз кидаю в сторону трави, а коли стояв, знаєте, і кидав вздовж трави, то було ще краще. От повірте, було ще краще. Хоча куди ще краще, хтось скаже. Дмитрик, ну ти просто вже здіваєшся. Куди ще краще? От тако. От тако.
От тако плавнесенька, ще раз ви побачили, плавнесенька, я не супер дьоргаю, просто плавнесенька така проводочка. Оцього прям на глісері, на глісері, опа, і в руки. Все, 100% останнього. Ну так, блін, з'їв силіконову приманку. Ну що, друзі, ну що, так кидати останній раз можна безкінченно, безкінченно. Особливо, коли ви з садком, ну я дивлюся, люди з садками поприїжджали, то це у вас останній раз, він ніколи не скінчиться, коли ви попадаєте на жор. А можу сказати, що восени почався жор. Окунь просто збирається в котли, але ж потрібно тільки знайти. Я сьогодні майже на кожній точці, де кидав якоря, я сьогодні знаходив рибу. Ви все бачили. Були декілька всього точок, де я кидаю якоря. З одного напрямка є риба, кидаю трішки в інший, риби нема. Але, друзі, все ж таки, ви бачили, риба в кадрі була, і мені здається, просто все шикарно. Сьогодні бачили, вигуляв спінінга українського виробника компанії Azura, це X-Game до 7 грам, той що 76-й X76UL. Це табулярна паличка. 76-й є ще солідний, але ж той до 5 грамів. Любі друзі, кому кіно сподобалось, ну я знаю, що підписник завжди поставив вподобайку, а ті, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте теж вподобайку і слава ЗСУ!